Доброго дня! Я винайшов, запатентував як винахід та впровадив виробництво дозатор SMARTDOSER. І хочу пояснити вам, чому дійсно це корисна річ і потрібна вам у побуті. До цього зазвичай всі використовували для того, щоб щось відміряти, або ложки, мірні ложки, або маленькі мірні стаканчики, або більш великі мірні стаканчики. І за допомогою цих пристроїв відмірювали ту кількість рідини, яку вам потрібно. Але це дуже незручно. Справа в тому, що для того, щоб відміряти якусь кількість рідини, треба спочатку відкрити кришку на пляшці з рідиною, налити її або в мірну ложку, або в стаканчик більшого, меншого розміру. Потім налити цю рідину із стаканчика туди, куди потрібно, або з ложки. Потім закрити знову кришку на цій пляшці. Потім помити мірну ложку або мірний стаканчик. Але за допомогою дозатора всі ці дії значно спрощуються. Можна взяти пляшку, на якому попередньо одітий дозатор, виставити, скільки вам потрібно речовини налити, і не дивитися, який вам потрібно там більший, менший там стаканчик чи ложка. Взяти, перехилити пляшку, пересунути важіль, і вам налється стільки рідини, стільки потрібно. Налилося, пересунули важіль, знову поставили. Не треба ні відкручувати кришку, ні закручувати. Не треба додаткових дій. Коли ви наливаєте в стаканчики і дивитеся уважно, щоб не налилося більше, або якщо налилося менше, то перелилося. Все це значно спрощуєтеся. Або якщо ви наливаєте на око, як зазвичай прийнято в господарах, ви коли наливаєте, ви завжди або не долєте, або перелєте. Якщо перелили, то будете нервувати і думати, що витратили більше, чим треба, буде несмачна їжа. Якщо не дали, попробуйте долити і знову таки ж перелєте. Від всього цього вас позбавить дозатор SMARTDOSER. Купуйте його та використовуйте на кухні, тому що це дійсно корисна річ. Я думаю, що можуть вам завадити стереотипи, які у вас склалися роками, що треба використовувати саме ложки або стаканчики. Так само, як дуже довго йшли до того, щоб від телефона перейти до мобільного телефона, а потім до смартфона. Але все це може значно покращитися в простому вашому житті з наливанням рідин за допомогою дозатора SMARTDOSER. Дякую.